Це що таке?
А це твій жеребець. Правда, трошки проржавілий жеребець, так сказати.
Тобто, де мій джип?
А джип? Тю-тю.
Беріть, не пошкодуєте. Хотілося б сказати, що не бита і не фарбована, але можу скинути кілька баксів. Ну, більше скину. Його хтось купив?
Ну, якимсь ідіотом втюхав. А нарешту ти обмив покупку.
О, пусте. Куплю інший.
На що? Пляшки здаси чи що?
Тобто, ти про що?
Ти страусину ферму продав розводчикам свиней.
Що, усе пропив?
Ні, не все. Ти купив собі друга.
М, Ой.